Всім доброго здоров'я. Приїхав робити ротаційкою на нашу демку. Зараз трошки по ній розкажу. В общем, робив тут поряд, у нас посіяна Сингента. В общем, отакий от фон виходить. Ну, рядки до заїзду на поле то видно було, зараз рядки практично не видно, їх притрушує землею. От. Ну, в общем, наша задача от таку от ниточку поубирати. От таку от ниточку поубирати. Тут поле трішки грязне. Ну, ми, в принципі, і знали, що так буде. Тут посіяний сайберік. Будемо бризкати на наступному тижні. Будемо бризкати його гранстаром уже. В общем, він уже має все. Ну, в общем, виходить то друга пара. Бризнемо його гранстаром, а потім більше всього, що подивимося, чи будемо бризкати від міщія хізалофопом, чи не будемо. Не знаю. Можливо, будемо. До речі, хто як робить. Можливо, я неправильно, можливо, відразу потрібно бризкати від міщія, а потім від гранстара, чи навпаки, як ви бризкаєте в таких випадках, прокоментуйте, пишіть. Бо реально я вважаю, що е, спочатку убираємо дводольні, а потім уже, ну, дивлячись по ситуації, наскільки багато злачки пооставалося після прополки, заїжджаємо і бризкаємо злачку, якщо потрібно. Ну, це, це моя думка. Так, ладно. Тепер побігли, це так коротко. Коротко про одне, тепер побігли, пробіжимося по нашому демо, демоділянці. Дивимося. Сіяли ми тут е, по оранці після ячменю ярого. Е, розкидали ми десь по сто двадцять кілограм е, суперфосфату під пахоту. Бризкали десь, е, ой, бризкали, е, сіяли із добривом сульфоамофос десь кілограм по вісімдесят. Е, що з обробітку оранка? Е, більше нічого ми до зими не робили, до весни. Потім дві борони, одна культивація і посів. Зразу бачимо, що злачка є, міші є. Більше всього, що демку ми по-любому будемо е, оприскувати. Часто ми пробіжимося ротаційкою, зробимо такий самий фон, як і тут. От, демку ми по-любому будемо бризкати гранстаром і будемо бризкати від мішію. Е, так, поїхали, поїхали.
М, Так, що у нас перше? Перше у нас було, я так сильно по гібридам не пам'ятаю. Ну, а, і ще висів чотири і дві штуки на метрі. чотири і дві, чотири з половиною так показувало. Показував комп'ютер. Е, дивимося, перше у нас посіяно шістнадцять рядків, по шістнадцять рядків на кожний гібрид. Всі вони під е, сульфо, під Гранстар. Трибунол метил. шістнадцять рядків тут у нас Сінгента перша посіяна. Сіяли ми його за власний рахунок, ніхто нам нічого не давав цю Сингенту. Брали в дистриб'ютора. До речі, м, нам потрібно позвонити дистриб'ютору, чи віддасть він якусь табличку, чи може Сингента, якщо їй не страшно конкурувати е, з українськими, е, з українським виробником, надасть нам табличку на сайберік, щоб ми нічого там, якийсь позорний листик не ліпили. От, е, поїхали. шістнадцять рядків. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, е, ну, в принципі, всходи нормальні, я так дивлюсь, можна, можна по гібридам подивитися, ну, енергію, енергію роста, можливо, якийсь виділиться більш активніше. Ну, м, по крайній мірі, зараз переходимо на внісовський гібрид, то різниці я м, не бачу, в принципі, від Сингенти. Так, е, дивимося, це в нас, е, наскільки я помню, варта перша була, бо мені сподобалося посівне насіння, сама форма протруювання. До речі, у Вніса різні кольори, навіть протруйки на різні гібриди. І іменно цей гібрид мені, ну, сподобався, що протруювання, що якість насіння е, непогана. Це в нас варта. Так, дивимося так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Зійшли вони, в принципі, непогано, як я дивлюся. Е, Далі у нас фолк. Фолк, в принципі, також непогано зійшов. Все гуд. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Єсть. Е, наскільки пам'ятаю, далі амато. От амато. Амато, до речі, так трішки, наче як яскравіший рядочок. Такий сонях.
Ну, наче як чи дружніші всходи в нього були. Так, считаємо, непогано. Тут, так, ну, я б сказав би, виділяється трішки амато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і шістнадцять. Так, е, наскільки я пам'ятаю, далі в нас за амато була, було, було. Що в нас ще в нас було? Вегас, по-моєму, да, Вегас. Оце в нас Вегас уже почався. Вегас. Ну, до речі, теж непогано. Все, все всходи нормальні, без питань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Да, от міщія по-любому будемо бризкати. Міщія багато. От Грандстар тут ще особо не потрібний. А от від міщія треба буде бризкати по-любому. Так, і останній, по-моєму, Тіакі, так називається у них. Гібрид такий інтересне, на, інтересна така назва. Ну, в принципі, різниці я між гібридом предыдущим і цим не бачу. Також втора пара буде вже скоро. Ну, дружненько все зійшло. Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, і тут у нас далі агроритм. За Унісом іде агроритм. І перший був посіяний бомонд, потім альдазор, щоб альдазор із саксоном від Elite Select був, ну, був поряд. Подивитися різницю. Так, дивимося. Ну, я б сказав би, що заметно, заметно те, не потерять би рядок, що він менший. Тобто, дивіться самі, у Уніса ми маємо отакі от рослинки вже. Вже пара перша є, друга, друга скоро буде. Вона на виході. Так, де переходимо. А тут ми бачимо, ну, є отаке, а є поряд Є ось. Тобто ми бачимо, що він трішки наче як відстає. Чи пізніше зійшов. Ну, сходи більш-менш нормальні, а от чи він пізніше зійшов, це у нас бомонд. Считаємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Далі альдазор. Ну, до речі, різниці тут в розвитку, ну, абсолютно я ну, не бачу. Одинаково сходили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. До речі, на альдазорі <clears throat> отаких от маленьких рослин більше. Тобто він сходив пізніше. Так, за агроритмом у нас Еліта Селект. Це у нас Саксон. Ну і тут, в принципі, та сама історія. Тобто бачимо ми, що вони пізніше, пізніше сходили у розвитку, і чи енергія росту в них слабша від Вніса. Реально заметно і від Сингенти. Сингента і Вніс якось на уровні всі гібриди. Тут бачимо, що трішки, трішки якби енергія росту трішки відстає. Так, считаємо. Саксон шістнадцять рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. <clears throat> За саксоном у нас альфа. В принципі, від саксону по розвитку можливо, але, але ні. Ну, така сама альфа. Можливо, трішки. Трішки, трішки візуально. Ну, це все так примітивно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, і у нас еліта, еліта Select е, закінчилася. Е, далі у нас е, е, така компанія, як Вітера, надала нам, е, до речі, всі Вніс, Агроритм, Еліта Селект і Вітера надавали нам сіміна, насіння на демо-ділянку безкоштовно.
І Вітера по своїй ініціативі, побачивши моє відео, що я буду сіяти демо-ділянку, ну, попросились також зі своїми трьома гібридами. Я, чесно кажучи, зараз не помню, без нотатків, не пам'ятаю. Тут є Нета, ще якийсь, ну, в общем, є три гібрида. Я в описі напишу і в описі буду писати, ну як, по порядку, що за чим сіялося. А от буду вдома, напишу, щоб ви розуміли, що за гібрид. От, до речі, до речі, до речі, от їхній гібрид має, ну, більший розвиток. Ну, самі дивіться. Самі дивіться. От такі от рослинки. Такі от рослинки вже маємо. А у Elite Select маємо такі от рослинки. Вони трішки менші. Тобто розуміємо, що енергія проростання, енергія росту і тут, і в цих, і в цього гібрида краще, аніж в Агроритма і у Elite Select. Так, считаємо рядочки по гібридам. Е, буде отличие, не буде отличия. До речі, оцей перший гібрид мені дуже сподобались семена. Це, по-моєму, це нета іменно, бо я ще запомнив. Дуже гарні семена, якість семян, ну, такі плотненьке насіння, дуже, дуже гарне. Я жалкую, що я не засняв його. Дуже гарне. І в Ніса також було е, перший, перший гібрид Вега, да, Вега також вони між собою схожі, тільки протруювання різне. І, до речі, у Вітери також різного кольору протруювання. Так, протруйник. Считаємо три гібрида. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, і наступний гібрид я напишу в описі, не пам'ятаю чесно. Ну, в принципі, теж видно, що енергія росту непогана. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, і останній гібрид. Також вони не відрізняються по розвитку, тобто Як, скажімо так, компанія надала свої сімена, які по енергії росту всі рівні між собою. Але між компаніями є невеличка, невеличка, напевно, різниця. Деякі дуже схожі, я б відмітив би е, на одному рівні на за, зараз по енергії проростання і росту, по дружності всходів, е, це у нас Сингента, Вніс і е, Вітера. Потім на другому місці Агроритм і Еліта Селект. По ним є, ну, таке як відставання. Ну, але я думаю, воно незначне. Все покаже, покаже результат, покаже, як то кажуть, зважування, як в програмі «Зважені і щасливі». Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Далі ми там сіяли вообще зборно до краю, тут немає що дивитися, в принципі. Є одне, що дуже багато мішію. Зараз ми його ротаціонкою трошки бахнемо, бо, ну, є така от корка, дамо, дамо трошки, е, скажімо, воздуха, хай росте, розвивається, будемо слідкувати. Дистриб'ютори, чи продавці, чи виробники, ну, ладно, будемо називати вас <clears throat> партнерами, які надали нам е, насіння. Будь ласка, щоб я не визванював, не напоминав. Готовим таблички, бо я ж кажу, що буде тут обробіток від мішію, від Гранстару, ем, ротаційка, прополка. Ну це буквально на наступному тижні вже буде обробіток цей. І я думаю, що через тижні два, а це початок червня, ми будемо ставити, ну потрібно буде вже ставити таблички. Вже ми в поле не будемо сюди виїжджати, вже тут буде, я думаю, все чистенько і гарненько. Вот. Е, тому я догадаю, що ви побачите це відео, побачите, повинні, по, по крайній мірі, слідкувати. Е, ну, хто хоче, приїжджайте в гості з табличками, ставте самі, я тільки за. А там ще в нас залишилось, в тій стороні залишилося нас вирівняти край. Заїду я агешкою чи культиватором, прокультивірую рівненько край.
От. Ну і в принципі, от такі от, от такі у нас всходи. Дай Бог, що все зійшло, все нормально, всі гібриди зійшли, ніяких там проблем немає. І слава Богу, що у нас це вийшло. Далі будемо слідкувати за розвитком рослин, як вони будуть себе почувати в цих умовах у наших, як будуть розвиватися. Ну, а я ж кажу, що вніс обіцяли нам ваги на уборку. Будемо, будемо слідкувати за, і, вірні, проконтролюємо ми е, урожайність. Ну, для себе я ставлю задачу основну довести собі, що наші виробники, що наші виробники не відстають від імпортного насіння в плані якості, урожайності. Вибрати для себе гібриди під технологію Трибунол Метил, СУ, напевно, так вона називається правильно. Так. І подивимося, чи варто за Сингенту там переплачувати ті сто доларів на кожній посівній, чи краще їх віддати на З С У, чи, чи віддати, вложити в розвиток дітей своїх, а не, скажімо так, кормити імпортних дядьків. Вот. Да, різниця, от зараз дошагали ми знову до Вніса, і відразу видно, ну от, агроритм даже видно, агроритм і Вніс відразу видно, і рядочки поярче, рослини побільше. Да, будемо надіятися. Я ж кажу, що особливо, особливо є деякі, е, скажімо там, гібриди, які виділилися, просто ярко виділилися е, якістю насіння. І, до речі, в Агроритма і в Elite Select також непогане насіння. Е, по формі, по протруюванню все висівалося нормально. До речі, до речі, Є у нас ось один огрішок знайшов. Ну, це не так огрішок, як, напевно, заяць його шмякнув. Хтось, коротше, захавав. І захавало так нормально. Ну, це буде, буде бонус для інших на зважування, як то кажуть. Так, захавало метрів, та метрів п'ятнадцять. Таки захавало. Ну, це ж таке, не без цього. Один рядок, я думаю, сильно великої є ролі не зіграє. Так, будемо працювати, підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, що багато хто в різних областях там буде, там понасівали, в основному я бачив Альдазор, там Саксон, ну, всі там е, сіють ці гібриди, типа порівнюють, порівнюють її з Сингентою, з тим самим Сайберіком. І буде цікаво в різних регіонах, як, які будуть результати. Будемо приймати рішення від себе. Я обіцяю, що буде все максимально об'єктивно, тому що, ну, тому що я зацікавлений сам для себе. Як я можу сказати, що хтось, хтось там переміг, а потім куплю, куплю там інший гібрид і буду в себе сіяти не той, що переміг, ну, це ж також ви ж сразу все зрозумієте. Мені ніхто нічого не, не платить, навіть кепки ніхто не подарив. В других блогерів є і кепки, і куртки, і футболки, а мені, а мені, на жаль, на жаль, ніхто нічого. Ну, це ось Сингента в краю, видно, да. Ну, Сингента є Сингента. Непогано сходить, до речі. Оце ось сингентовська кепка, у мене вже їй ще з виставки хрін зна коли, верні, з виставки їздив колись на демо-ділянку, там представники Сингенти, День поля було чи щось таке, то вручили таку, таку от кепку, більше ніхто нічого не вручив. До речі, і на Сингенті є такі теж проблеми. Хтось ось рядочок та захавав. Захавав рядочок хтось. І також, ну, ну так, метрів тут більше, метрів двадцять. Так що фора буде і по Сингенті. Так, ну все, на все добре. Слідкуємо, підписуємося. Е, можете приїжджати на поле. Хто знає, хто знає, де я працюю, на яких полях, заїжджайте, дивіться.
Представники також приїжджайте, дивіться, ставте таблички, слідкуйте за своїми гібридами. Все, все, на все добре, бо і так затягнулось відео, треба працювати.